Всіх вітаю, глядачі. Сьогодні ми розпочинаємо пошуки скарбів. Я взяв з собою 12 гравців, які будуть охотитись за однією скринею з діамантом. На карті розкидані в цих коралових рифах десяток точно скринь, але лише в одній буде саме цей діамант. Тому всі готові, попригайте. Якщо готові, то я мушу вже розбивати стіни, і ви починаєте свій вихід. Давайте, пішли, пішли, пішли всі. Десант, десантуємось. Та гравці пішли вже в самий низ. Чому Бальчі і Микола Учат не падає вниз? Тепер можна. Бальчі дав можливість всім іншим знайти першими цей самий кристал, тобто діамант. І не так уж
Отсылка на Wednesday?
складно буде для деяких гравців. Багато хто каже, що взагалі це супер просте завдання, і для них не буде ніяких проблем знайти цей діамантик. Але я розумію, що тут складність трішки в іншому, тому що скринь дуже багато, і гравців